Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні у нас черговий урок малювання. Малювати ми з вами будемо один з символів України. І це, ви знаєте що? Це хата. Це хата, це мазанка зі стріхою, з розмальованими стінами, з таким парканчиком, який називається тин, сплетений з гілок, з галявинкою. Ну, щось таке. Це буде ціла композиція, але вона проста, намалює кожен з вас, це дуже просто. Ми будемо стилізувати, нічого складного не буде в цьому. Але кожна дитина має знати про всі символи України. Ви вже знаєте про герб, про калину, про прапор, про лелеку, мабуть, хліб, соняшник. І сьогодні в нас хата. Хата, українська хата. Нагадаю, щоб ви підписувались на мій канал, коментуйте, натискайте лайки, діліться моїми відео з вашими друзями та надсилайте мені ваші малюнки. Внизу під відео є посилання на мій інстаграм. А ми починаємо малювання. Я розташувала аркуш паперу ось так горизонтально, бо нам потрібно буде формувати композицію ось в такому форматі. Тому і ви так само зробіть. Буду працювати олівцем, натискати буду сильно, щоб вам було видно гарно на екрані. Розмальовувати планую маркерами, фломастерами, може такими ручками. Ви, якщо хочете, теж працюєте фломастерами або кольоровими олівцями, фарбами, хто чим хоче. Отже, ми по центру нашого аркушу будемо розташовувати саме хату, все інше буде в нас вже з двох боків знаходитись. Поїхали малювати. Хата. Почнемо малювання саме з даху. Малюємо ось таку форму. Вона не має бути занадто прямою, бо стріха – це не якийсь металевий <laughs> елемент, що має бути прямим. Стріха – це органічна така як рослина, яка залишається після із пшениці, там, з різних рослин використовували, робили дах з різних матеріалів, але вони всі натуральні, природні складалися. Часто дах складався з декількох шарів. Мог бути ось такий один спочатку шар, а потім інший шар, також цієї стріхи. Далі під стріхою в нас саме розташована хата. Ось така.
Дуже часто, в основному, скажімо так, в основному хати вони були невисокі. Це не так, як в нас зараз у квартирах високі якісь стелі. Ні, там були невисокі стелі і маленькі вікна, і маленькі двері. Може, хтось був у Львові у Шевченківському гаю, там якраз можна подивитися ось такі українські хати традиційні. Так, тут у нас будуть двері з такою ручечкою, і тут ми намалюємо ось такі два квадрати, це будуть віконця. І по 4 ось таких квадратика це наше скло у віконцях. Часто українські хати розмальовували, малювали мальви, малювали якісь орнаменти, бо ви знаєте, що в Україні ще є ціла купа у кожній області свій орнамент, і на вишиванках його використовують. Тому ми можемо тут зробити теж, намалювати якісь гілочки такі і якісь орнаменти на хаті, наприклад. Тут в нас буде газончик такий, травичка тут буде рости. А далі ми намалюємо тин. Це парканчик, який плели з гілок. Виглядає так, дивіться, спочатку ставили ось такі гілки. Одна, друга, ось тут з краю. І потім плели, дивіться, вона йшла звідси, йшла, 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 перетинала ось сюди, йшла і туди загибалася, ось так. І потім навпаки, вона йшла зверху над цією, потім за цією паличкою і поверху сюди. І знов повторювала. Так. І туди знизу. І так. Ось такий тин. Тут ще могли вішати такі горщики на ці дерев'яшечки. Хто хоче, може тут додати якесь дерево схематичне. Ми не будемо зараз дуже займатися промальовкою дерев. Це в нас будуть для цього інші уроки, коли ми будемо вивчати дерева. Ось так.
Така хатина. Ще тут буде у нас така димохід. Він зараз не буде димитися, бо у нас тут, бачите, у нас дерево зелене, це літо. Літом його ніхто тут не топив для того, щоб грітися. Хіба що для того, щоб готувати їжу. За бажанням можете додати тут і хмаринки, сонце, може хтось ще тут зробить якесь гнездо з лелекою, може яких тваринок можете додати, намалювати маки. Але я залишу так, бо наша ціль сьогодні була намалювати саме хату. Тому ми перейдемо з вами до розмальовування. Стріха у нас така була бежева кольору, як пшениця приблизно. Ось така. Зафарбовуємо, можемо ще додати якісь схожі відтінки сюди, декілька відтінків, бо хата загалом вона не буде однотонна, бо стріха має відтінки. Зараз я вам покажу, як можна зробити. Можна взяти коричневий, наприклад, ось більш темний такий, і ось так от додати такі, ніби тут трошки темніше знизу. Об'єм такий зробити, як в стріхи буває. Бо вона складена одна до одної. Це дуже-дуже-дуже багато таких гілочок, скажімо. В основному у нас буде хата, як вона стоїть, може, на такому, тут якби горизонт ми зробимо, а що ззаду у нас буде небо вже знаходитися. Хочу показати, як ми можемо це зробити. Взяти блакитний і трошечки ось так за хатою додати ось такого блакитного. Сама хата, її робили білою, білі хати в Україні. Це спеціально їх білили таким і залишали білими. Чим гарніша хата, то біліша хата вважалась так. Намалюємо дерев'яні двері. Трохи треба їх ще відокремити ось тут, щоб було краще видно.
Ось так. Скло, ось ці вікна скляні, вони блакитні у нас будуть. Якщо були в такій хаті, напишіть мені в коментарях, чи бачили, чи може були в такій хаті, чи може ваша бабуня десь живе в селі і в неї така приблизно хата. Поділіться зі мною. Це ми теж зафарбуємо. Тепер оці малюнки наші, то що розмальована хата. Це ж квіти, то будуть зелені такі стеблини і червоні пелюсточки. Далі нам треба взяти зелений, щоб зробити галявинку. Ось тут у нас буде галявина. Як травичку ми малюємо, пам'ятаєте? Ось так можемо. Десь так приблизно. Можемо одразу замалювати наше дерево зеленим. Хто хоче, зробить це, може, якісь фрукти тут намалює, яблука чи груші. Або це буде просто у нас декоративна якась рослина. Коричневим треба зробити стовбур. Так. І візьмемо коричневий для того, щоб намалювати тин. Вони такі довгі, їх робили довгими ці парканчики. Тепер ми візьмемо помаранчевий, щоб зробити глечик. Глиняний такий глечик. Ось. І трошечки тут додамо контурів, щоб було краще видно хатину.
Це не обов'язково взагалі обводити, робити якісь контури, просто хочеться, щоб вам на екрані було більш яскраво видно те, до чого ми йдемо, що саме має бути тут. Ось така хатина. Я ж кажу, ви можете тут додати, хто хоче. Ось тут можна сонечко зробити. Може, ще якісь промені. Така гарна наша українська хата. Мені дуже подобається. Ще калину можемо тут намалювати, ви ж вмієте її малювати, була в нас вже на уроці. Ось і все, ось така хата крутезна. Мені подобається, а вам. Дякую за перегляд. Па-па!